Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько шістдесяти восьми тисяч дев'ятисот особин за добу, чотириста вісімдесят і поранено двісті шість тисяч сімсот песиголовців за добу, одна тисяча чотириста сорок танків, дві тисячі шістсот двадцять вісім одиниць за добу, сімнадцять бойових броньованих машин, п'ять тисяч триста п'ятдесят одна одиниця за добу, тридцять артилерійських систем, одна тисяча шістсот вісімдесят шість одиниць за добу, дванадцять реактивних систем залпового вогню, триста сімдесят дев'ять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони, сто дев'яносто дві одиниці за добу, два літаків, двісті сімдесят одна одиниця, гелікоптерів, двісті сорок вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча триста сімдесят дев'ять одиниць за добу, сім крилатих ракет триста п'ятдесят одиниць, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сімдесят шість одиниць за добу, двадцять дві спеціальної техніки сто сорок дев'ять одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!